Всім добрий день! І ми в Одесі, ми знову в Одесі. Приїхали вчора, двадцять четвертого січня. Сьогодні двадцять п'яте січня, неділя, вихідний день. А ось це храм Архангела Михаїла та святителя Луки Кримського. Це в Аркадії. Дивіться, яка краса. Малесенький сніжочок на вулиці йде. А ось це ми гуляємо по вулиці Тіниста. Яке гарне Ж К. Житловий комплекс. Слоники. Дивіться, які там статуеточки шикарні. Клас. А ось це тайський спа-салон. Ось такі будиночки. З лівої сторони житлові комплекси, з правої сторони приватні будиночки. Дивіться, який сніжок лежить. І слизько на вулиці. Дивіться, як замерзла машина. Це все вулиця Тіниста. В Одесу ми переїхали на деякий час, а може й надовго. Так що будемо вам показувати кожного дня щось новеньке, наше моречко. Місто будемо показувати. Дивіться, який будиночок приватний, шикарний. А там Гагарін Плаза. Попереду бачимо готель Гагарін. Кадор, житловий комплекс. Різні готелі, бачите? Гагарін Плаза. Там є різні магазини, Чудоострів, розважальний комплекс Кіт Сіті. Люди спортом займаються. Дивіться, які готелі гарнющі. Шикарна Одеса в січні. На вулиці не холодно. Такий малесенький-малесенький моросить сніжок.
Показуємо вам ситуацію в Одесі на сьогодні. Воно начебто чи мокрий сніг, чи вже в дощ перейшло. Ось Каріночка наша, одягнена теплесенько, щоб не замерзнути. Також є Таврія, це фітнес-простір, житловий комплекс Пальміра, там ялиночка ще стоїть на дитячому майданчику. Як гарно. Дивіться, які житлові комплекси гарні. Наша Євочка ще не знає, куди йти. Тяне нас в різні сторони. Дивіться, як красиво. Ось з правої сторони парковка житлового комплексу Кадор, автомийка двадцять чотири години. Дивіться, які шикардосні житлові комплекси. Буча, Маріуполь, Ірпінь, Мелітополь, Суми, Львів, Україна. Одеса, Україна, Харків, Херсон, Миколаїв, Гостомель, Чернігів, Україна. Вау, дивіться, який шикарний житловий комплекс. Плато, салон краси, Аркадівське плато. Це ми йдемо по вулиці Аркадійське чи Аркадівське плато. Може, я неправильно говорю. Дивіться, яка краса, яка краса. Будуються нові житлові комплекси. Одеса вражає. Будемо кожного дня вам показувати нашу Одесу, нашу українську Одесу, наше море чорне. На вулиці ожеледиться. Сніг перейшов в дощ. Бачите, зараз начебто перша година дня, а як уже темно. А ось це вже Гагарінське плато чи плато. Треба знати, як вірно говорити. Магазин «Копійка» є, стоматологія. Це все житлові комплекси. Оце погодка сьогодні.
А слизько як, ви подивіться. Ожеледиться, замерзає. Ось там санаторій Аркадія. А ми йдемо далі. Дивіться, які сосни гарні, зеленесенькі. Хочу вам сказати, що ми заблукали. Шукаємо вхід в Аркадію. Нас повів навігатор в одну сторону. Ми приходимо, а там санаторій Аркадія. А нам же ж потрібен вхід в Аркадію. Тепер повертаємось назад. Євочка замерзла. Всі підмерзли. На дорогах ожеледиться. Біжимо, біжимо шукати вхід в Аркадію. Євочка, добрий день. Ти в Одесі сьогодні, так? Краса. Все рівно краса. Україна понад усе. Знову ми повернулися до Гагарін Плаза. А вхід тут. Представляєте? Вхід тут. А нас навігатор кружляв. Обійшли ми непонятно куди, кудою, поверталися. А вхід попереду. Біля Гагарін Плаза. Ось так. І ось нарешті, нарешті ми знайшли. Ми прийшли Аркадія Сіті. Ось ми в Аркадії. Пішли, подивимось на цю красу, що тут є. Дивіться, ще залишилося новорічне вбрання магазинів. Є хінкальня, новорічні локації. Ще є сьогодні двадцять п'яте січня. Фонтан. Клас. Але дощ, дощ почався, погода страшна. Виходили, було дуже гарно, а зараз погода холодна. Морозно, сиро. Дивіться, різні магазини. І ось дивіться, яка краса. Ой, Боже, як слизько. Ожеледиться.
І ось дивіться, ковзанка в Аркадії. Ковзанка працює навіть в дощик. Дивіться, чайка автомобіль. Чорноморський ресторан «Чайка». І ось така краса. Піднімемось, подивимось. Бачите, люди катаються на ковзанці. Супер! Чуєте, скрізь генератори, світла немає. І ось така зимова краса. В Аркадії теж є ковзанка. Ну що, пішли далі. Ковзанку ми побачили в Аркадії. Зелені кущі, троянди, морозиво та десерти, генератори. Все в комплексі. Дивіться, який олень, який увечері світиться. Гарно, гарно. Новорічні локації гарні. А там ведмедик блистить, блищить. Бачите, в Одесі теж є сніг. І теж немає світла. І ось такий ведмедик, вхід Аркадія Сіті, оренда у новому торговельному комплексі. Кому потрібно, ось телефон. Дивіться, кому потрібно. Аркадія Сіті. Ось такий гарний ведмедик, вхід. Ціни у вихідні та свята п'ятсот гривень, у будні дні чотириста гривень і з інструктором п'ятсот гривень. Дивіться, ось такі ціни. Приходьте, поки є ковзанка. Клас. Дуже гарно, атмосферно. Йдемо далі. Також є глінтвейн.
Працює чи ні, зараз глянемо. Не працює, зачинено. Так? Так, зачинено. Сувеніри. Магазин сувенірів. Різні чашечки, тарілочки. Краса. Тарілочка чотириста двадцять гривень коштує. Також шістсот гривень. Ціни різні. Боже, як похолодало. Дощик розпочався, воно відразу замерзає. Вітер. Я уявляю, що там на морі. Дивіться, генератори скрізь. У мене вже пальці відмерзли. Вікторія Сікрет також є магазин в Аркадії. Бачите, Вікторія Сікрет, Майот, Просеко, розважальний центр. І з правої сторони Гаваї аквапарк. Аквапарк Гаваї. Мармеладний кіт. Дивіться, солодощі. Також туалет є. тридцять гривень вхід в туалет. Дивіться, автодром є. Я люблю морозиво, п'яна вишня, різні кав'ярні, бари, Диско Стар, екстріми різні. Дивіться. Дивіться. Гаваї, Алоха.
Дивіться, ось така ситуація в Одесі. Скрізь генератори. Аркадія на генераторах. Світла немає. Гарячі напої шістдесят дев'ять гривень, гаряча наливка, глінтвейн шістдесят дев'ять гривень, чай вітаміни. Діти замерзли. Оце погодка. Так було гарно вчора, зранку. А зараз ось така... О, Ібіца! Ібіца, привіт! Привіт, Ібіца! А ми хоч на моречко сьогодні подивимось. Можна і туди піти, в іншу сторону. А можна піти сюди, але ми підемо сюди. Скажемо доброго дня моречку і підемо назад, тому що сьогодні дуже холодно. Воно не то, що холодно, а сиро. Спочатку мілкий сніжок був, зараз це все дощ, замерзає. Так, це в нас що? Теж текіла, ром, вина, чай, глінтвейн, інформаційний стенд. Ой, яка краса, яка краса! Море, добрий день, добрий день, шторм на вулиці. Ви подивіться, який шторм, яка краса. Давайте підійдемо ближче. Дивіться, яка краса, яка краса. двадцять п'яте січня, двадцять шостий рік. Всі біж-, біжать на море. Дивіться, яка краса, яка краса неймовірна. Наша Євочка змерзла, тікає, боїться. Дивіться, які хвилі, шалені хвилі.
Ну як, гарно? Ви подивіться на цю красу. Дуже гарно. Оце хвилі. Нереально гарно. Вау, вау. Боже, ви подивіться на це. Це щось неймовірне. Оце хвилі. Ви подивіться, що відбувається.